Леви, привіт! З 8 по 14 грудня 2025 року тиждень для вас. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Леві. Так, що у вас? О, у вас карта енергії щастя і перспективи. На цьому тижні, цей тиждень принесе вам радість і щастя. Буде відчуття наповненості енергії, драйву, і що вам хочеться все робити і діяти. Енергії буде переповненості. Супер, Леви, і у вас перспективи. Ви дивитеся, як перспективи йдуть з боку вас. Ви можете їх пропустити і не включаючись туди. Тому ризикуйте і включайтеся в ті перспективи, які ви побачите. Перспективи з боку вас, Леви. Будете бачити десь якісь перспективи, але можете не мати сміливості включатися туди, тому вам оракул говорить, що не пропустіть ті перспективи, які ви побачите на цьому тижні. Щось почуєте. Так, у вас невизначеність, однозначно буде бажання прийняти якісь рішення, куди рухатися далі, буде відчуття роздоріжжя у вас по енергії. І креативність. Можливо, ви захочете займатися творчістю або щось зробити. І будете визначатися, куди ви хочете направитися. Ось ваші якісь перспективи в творчості, в якійсь самореалізації, в роботі. Захочеться вам кудись включатися, відчуття. Так, Леви. Що у вас? Ну, паж жезлів. Цікавість, новий інтерес, можливо, дійсно ви чимось зацікавитеся новим на цьому тижні. Щось захочеться вам реалізувати, або якась ідея з'явиться, або будете обговорювати якісь ідеї. Це також комунікація, чимось ви запалитеся. Однозначно. П'ятірка пентаклів, нестача ресурсу, туз кубків, є почуття однозначно, і четвірка кубків фрустрації. Вам не вистачає тут, у вас є почуття до діла чи до людини, вас щось наповнює дуже багато почуттями. Туз кубків – це багато почуттів, але є якась образа і відстороненість. Щось не виходить. Можливо, ви просто скучаєте за кимось, левим. Ну, є почуття, щось вас тут наповнює. Паж жезлів.
Відлюдник, енергія Діви. Тут ви мудро, королева Пентаклів, теж жіноча енергія знаку Земля, можливо, в карті у вас є. І вісімка пентаклів. Вас тут зацікавить знову робота, карта роботи приходить. Якісь перспективи у фінансовій сфері, як би не було. Мудрість якась у вас є, чіткість і зрозумілість, і причому ви дуже серйозно до цього підходите, до цієї ідеї, до цього запалу, до цієї роботи, в робочих питаннях так само. По роботі у вас ідуть перспективи, визначеність, ось, і креативність. Все про роботу буде. П'ятірка пентаклів. Нестача ресурсу. Що у вас тут? Імператор, енергія Овна у вас з'являється. Верховна жриця, прихована жінка або значима жінка в житті, ваша інтуїція і дев'ятка кубків. Тут є пара, імператор і Верховна жриця, прихована або жінка, це мій сигніфікатор, може теж займається тим, що і я, або просто така дуже значима, інтуїтивна і мудра жінка. Великий такий ранг, таке захмарна, я би навіть сказала. І тут хочеться отримувати якесь задоволення від цього союзу, від цього контакту, ну, відчуття, що вам не вистачає. Не вистачає то цієї енергії. Є якийсь холод між цими людьми, є нестача, дуже бракує, можливо, ви знаходитесь на відстані, можливо, є якісь недорозуміння між вами. І хочеться наповнити ту пустоту і ту енергію, що вам дуже сильно не вистачає. Туз кубків. Так, що у вас тут? А тут дуже багато думок про почуття, про те, що вас наповнює почуттями зірка, багато мрій, надій і сподівань, і королева жезлів. Жінка знаку вогонь – це ваша іпостась, лева, якщо ви жінка. Дуже багато думок про почуття. Водолій, енергія, до речі, ще водолія. Дуже багато думаєте, що я відчуваю, до кого я відчуваю, якісь іде планування, дуже багато ілюзій і бажань щось реалізувати. Кудись вас дуже сильно тягне до якоїсь мрії, до якоїсь зірочки, до якогось зцілення у вас. Четвірка кубків.
О-о-о-о. Так, імператриця. Енергія матері, дружини, дорослої жінки. Що ми тут бачимо? Ієрофант, четвірка мечів і дьявол. Угу. Якщо у вас є якісь обов'язки, як в імператриці, як дружина, перед дітьми, перед мамою, перед державою, а ви така доросла жінка, неважливо. Ви тут передумаєте, що у вас там оці обов'язки вас щось стримує. Чи подружжя вас стримує, чи тримає в якихось рамках, чи є люди і обставини, там, подружжя, батьки, щось вас тримає в цих обов'язках. У вас є перед кимось обов'язок. І тут йде пауза, і ображеність, і незадоволеність, обдумуючи ось цю ситуацію з цим обов'язком. Перед ким би ви тут не мали обов'язок, Леви? Вас тяготить цей обов'язок, ви хочете вирватися. А чому дьявол? Що ж там за токсична така історія? Юстиція, можливо, правосуддя, може, енергія терезів, можливо, якась ситуація з законом або з судами у вас відбувається, і вона чомусь стала на паузу. Справедливість якась, якоїсь немає справедливості по відношенню до вас, у мене відчуття. І все щось зависло. Немає справедливості перед цим обов'язком. Хтось, можливо, до вас несправедливий. А чому? Ієрофант повішений, трійка жезлів і сила. Да, якась давліюча на вас історія, якась поставила вас у рамки, оце єрофант, або це телець, або це обов'язки перед кимось. Поставили вас, сильний вплив на вас мають оці обов'язки. От рада би душа до раю, та гріхи не пускають. Оце про вас. Вам щось хочеться зробитися, вам хочеться кудись вирватися, вам звідкись вирватися, але відчуття, що ви не можете, тому що є якийсь обов'язок, не знаю, перед державою, перед батьками, перед дітьми, перед чоловіком чи перед дружиною. І ви із-за цього засмучуєтеся, що є якісь обов'язки, і ви берете тут паузу. Можливо, захворієте і будете багато про це думати.
Можливо, робота вас тримає. Можливо, да. Випала двійка жезлів, ось ваша визначеність. Потрібно щось з цим вирішувати. Потрібно там приймати якесь рішення у цих обов'язків. Можливо, у вас фінансові якісь зобов'язання, там кредити і так далі. І ви би вже хотіли або змінити роботу, або піти на іншу роботу, але є якісь обов'язки, які хоч не хоч, як хоч, добровільно примусово. Все, леве, бережіть себе, гарного вам тижня і до наступних зустрічей!